Екіпаж групи «Гарпун» окремого батальйону безпілотних систем в складі зведеного загону БПАК «Джміль» проводив аеророзвідку в районі Курської області. Під час виконання бойового завдання було виявлено дві зенітно-ракетні системи – це С чотириста «Тріумф» і З Р К «Панцир», який забезпечує прикриття С чотириста. Вогнева група висунулась на позиції, але в цей момент був збитий БПЛА-розвідник зенітним комплексом «Панцир». У цей момент вже були здійснені пуски ракет по координатах, які встигли передати, встиг передати е, збитий БПЛА.
Це вже сьома. Восьма пішла.
Внаслідок чого система С чотириста «Тріумф» зазнала критичних пошкоджень. Цей успіх було підтверджено наступного ранку під час повітряної аеророзвідки місцезнаходження виявлених попередньо цілей іншим БПЛА.